Захоплення на все життя. Вже близько дванадцяти років Роман Приходько займається вирощуванням винограду. А нещодавно навіть посів перше місце на конкурсі виноградарів України. Близько дванадцяти років Роман Приходько займається вирощуванням винограду. Якось він побачив на базарі грону красивого та великого винограду, яка дуже сподобалась Романові, і той вирішив зайнятися виноградарством. Спочатку садовив на батьківському городі, потім придбав дві дачі. Це захоплення Романа передалося і близьким. Зараз родина Приходька вирощує не тільки старі та перевірені сорти винограду, але й нові.
Первый сорт посадил Надежду Азос, Аркадию, то есть Страшинский. Ну, такие все, в общем, как бы старые проверенные сорта. Потом начал заниматься, то есть, новыми сортами, гибридными формами. Ездил в Россию до частных селекционеров, привозил оттуда сорта. Ну, в общем, они мне очень понравились.
Нещодавно Романа як приватного селекціонера запросили на фестиваль «Сонячна грона дві тисячі десять» до Ялти. І він не тільки взяв участь у фестивалі, але й зайняв перше місце в номінації «Кращий сорт столового винограду».
Я готовился и, то есть, повез туда шесть своих образцов, самых лучших. Первое Преображение, потом Анюта, Фаво, э, Атаман, Гелиус, Подарок Крайнова, Антоний Великий. В общем, из этих шести образцов понравился самое больше пер-, Преображение. То есть и занял первое место по Україні с этим виноградом.
Роман зазначає, щоб займатися виноградом, потрібні і терплячість, і певні умови. Це складна справа. Необхідно вивчити літературу, вчасно доглядати за виноградом, проводити обрізку, прикопувати тощо. Та головне – бажання цим займатись. Якщо це буде, все вийде, впевнений виноградар.